Шановні користувачі, в СОТА Каса ви можете приймати платежі від своїх клієнтів, використовуючи сервіс Monobank. Ця функція доступна для зареєстрованих користувачів у бухгалтерському кабінеті fop крапка monobank крапка ua. До сплати з боку клієнтів приймаються платіжні карти будь-яких банків. Щоб почати використовувати сервіс, перейдіть в особистий кабінет ФОП Monobank і отримайте спеціальний токен. Для цього авторизуйтесь в СОТА Каса і перейдіть в розділ Налаштування. У вікні Платіжні сервіси в розділі Monobank натисніть кнопку Отримати токен Monobank. Детальну інструкцію з отримання токену дивіться в описі під цим відео. Після отримання токену виконайте наступні налаштування. В цьому ж розділі в полі Мій токен впишіть значення токену, отримане в бухгалтерському кабінеті ФОП Monobank. В полі Адреса для повернення за бажанням вкажіть адресу будь-якого сайту для переадресації користувача після успішної оплати. Якщо дане поле не заповнити, після оплати користувача буде переведено на стандартну сторінку. В полі Період дії рахунку оберіть час, протягом якого виставлений рахунок буде дійсним, і натисніть Зберегти налаштування. Тепер можна переходити до проведення розрахункових операцій. Для цього у відкритій касі натисніть кнопку Новий чек. Додайте в перелік всі потрібні товари або послуги і оберіть тип оплати Monobank. Вкажіть варіант передачі посилання на сплату рахунку вашому клієнту. Наприклад, email. Заповніть всі необхідні поля і натисніть ОК. Після цього посилання на сплату рахунку буде надіслано клієнту на вказану електронну пошту. Функція фіскалізації буде недоступною до моменту сплати покупцем, а чек автоматично буде збережено в розділі «Відкладені чеки». Під час очікування оплати можна проводити інші розрахункові операції. Клієнт отримує на електронну пошту листа від сервісу СОТА Каса, переходить за посиланням і здійснює оплату. Після успішної оплати в СОТА Касу надходить підтвердження. Щоб перевірити статус оплати рахунка, перейдіть в розділ «Відкладені чеки». Для реєстрації розрахункової операції натисніть кнопку «Відкрити» і виконайте фіскалізацію чека. Також по чекам, які оплачені з використанням сервісу Monobank, можна виконати повернення або часткове повернення окремих товарів чи послуг. Перейдіть в розділ «Операції», знайдіть потрібний чек і натисніть кнопку «Повернути». Програма автоматично визначає вид оплати. Натисніть кнопку «Фіскалізувати чек». Якщо перед фіскалізацією потрібно виконати повернення через сервіс monobank крапка ком, натисніть кнопку «Так». Повернення коштів відбувається автоматично, і після вдалої операції видатковий чек фіскалізується із занесенням до нього всієї інформації по даній транзакції.